Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Мессі повертається у Барселону. Футболісти Шинника вже бояться грати проти українців. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали! Агент аргентинця та ПСЖ не домовилися ще й досі про продовження контракту, а Барселона не втрачає надії повернути гравця в клуб. Нещодавно батька Мессі помітили в компанії з президентом Барселони Жоаном Лапортою. Як повідомляє Блек, агент повідомив каталонців, що погодились би на зарплату 8 мільйонів євро. Це б зробило Мессі третім найоплачуванішим гравцем команди після Левандовські та Де Йонга. Бускетс і Альба продовжили б свої контракти ще на рік і погодились отримувати зарплату, як у Серхіо Роберто, який наразі заробляє менше 2 мільйонів євро. Прагнення гравців і Мессі полягало б в тому, щоб виграти все наступного сезону, щоб стильно попрощатись з Барселоною. Аргентинець знає про інтерес Інтер Майамі, але це варіант, якщо не буде змоги домовитись з каталонцями. Півзахисник Микола Мусолітін підписав контракт з Естерсундом, який переживає не надто вдалий період в своїй історії. Вихованець Чорноморця перебрався в Естерсунд на правах вільного агента, успішно пройшовши перегляд на зборах у Туреччині. Угода розрахована до 31 грудня 2024 року, інформує офіційний сайт шведського клубу. У 2019 році Микола став чемпіоном світу Ю-20 у складі збірної України. Футболіст Шинника Данило Петрутін розповів про бійку з гравцями Минаю у Туреччині. Ми не думали, що у людей може бути така агресія, що вони готові вбивати. Гравці Минаю так і кричали: «Уб'ємо вас!». Зрозуміло, що таке викликає відповідну реакцію у відповідь, але це не стосується всіх українських футболістів. Впевнений, що серед них є адекватні, але дії тих, хто з Минаю, цензурними словами описати складно, сказав Петрулін. Дивно, чому ж наші футболісти так реагують на них? Під час матчу 23-го туру серії А на гостьових трибунах стався неприємний інцидент. Один із вболівальників Ювентуса помочився на двох співробітників стадіону Спеції – чоловіка та жінку. Останні працювали стюардами і чергували біля підніжжя гостьового сектору. Як інформує газета «Делла Спорт», працівники стадіону Альберто Піко поскаржився в поліцію. Спеція підтвердила інцидент за допомогою відеофіксації. Повідомляється, що поліція відкрила розслідування з цього приводу. Півзахисник Адана Демірспора Юнес Бельханда прокоментував спільне фото з Олександром Шовковським в інстаграмі «Динамо». «Слава Україні!» – написав 32-річний марокканець в коментарях до посту. Футболіст належав «Динамо» у 2013-2017 роках. Довбик через ушкодження, ймовірно, не зіграє за АЕК Ларнака. Коментатор Сергій Лук'яненко повідомив, що форвард Дніпра-1 Артем Довбик, ймовірно, пропустить матч відповідь однієї 16 фіналу Ліги конференцій проти АЕК Ларнака. 25-річний українець отримав ушкодження, ймовірність його участі в матчі вкрай низька, повідомляє Сергій Лук'яненко у своєму телеграм-каналі.
Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.